Друзі, сьогодні пару слів про тримач спінінга від компанії Технопарус. Тримач виготовлено з харчової нержавійки. Довжина двісті п'ятдесят міліметрів. Внутрішній діаметр тридцять сім міліметрів. Має ось таку конструкцію. Цей фланець дозволяє встановити на любі два отвори, які, наприклад, у вас вже існують. І якщо ви перфекціоніст і не хочете, щоб якісь зайві отвори були на транці, можна встановити такий тримач спінінга. Повздовжній паз дозволяє встановити на отвори з різною відстанню. Поперечний паз дає можливість зробити потрібний кут нахилу. Наприклад, якщо у вас вже встановлені транцеві колеса ззовні, з внутрішньої частини можна встановити тримач. Ось так це буде виглядати. І ось так відрегулювати потрібний кут нахилу, після чого затиснути гайки. Тримач можна встановлювати або в таке положення, або в таке. М'яка резинка дуже легко переставляється, щоб не пошкодити спінінг. Для підписників додаткові знижки. Бажаю всім здоров'я і мирного неба!